Вітаю, друзі! Які два реальних союзника залишилися в Україні? Ласкаво запрошую українців у дорослий світ. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка буває зручною і навпаки незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі абсолютно до кожного відео. Засинаєш в одному світі, а прокидаєшся вже в іншому. І так щоранку, якщо уважно слідкувати за новинами останніх тижнів. За сотні років насправді мало що змінилося, і зараз ми побачили черговий поворот у глобальній політиці. Не потрібно рвати волосся та звинувачувати усіх у наших проблемах. Настав час зрозуміти, Україна має лише двох реальних союзників – армію та народ. Мені дуже подобається вислів Палмерстона, прем'єра-міністра Британії у дев'ятнадцятому сторіччі. Він казав: Британія не має незмінних союзників, ми не маємо одвічних ворогів, але постійні і вічні наші інтереси. І захищати їх – наш обов'язок. Замініть Британію на Україну та опинитеся у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нас ласкаво запросили у дорослий світ, шановні українці. Маємо подорослішати заради нашого виживання як країни та нації. А також працювати над тим, аби якомога менше залежати від існуючої світової політичної кон'юнктури. Один із ключів нашого розвитку в майбутньому – це потужний оборонно-промисловий комплекс, який не тільки обслуговує нашу армію, але й конкурентоспроможний на світових ринках. Як драйвер економічного розвитку та як запорука присутності України в якості суб'єкта міжнародних відносин. Це не просто економіка, це основа існування держави. Без сильного О П К ми будемо критично залежними, без сильної армії – вразливими. Отже, п'ять висновків, які варто зробити. Реформування О П К. Ми модернізуємо старі підприємства та створюємо нову екосистему оборонних стартапів, здатних швидко реагувати на виклики війни майбутнього. Комерційна основа розвитку. Ми не копіюємо радянську модель військової промисловості, де рішення ухвалюються централізовано та неефективно. Ми створюємо модель, яка заснована на конкуренції, гнучкості та партнерстві. Фінансування та підтримка оборонних стартапів. Український інвестор готовий інвестувати в О П К. Це ми бачимо вже зараз. Підтягуються і міжнародні. Ми створюємо умови для залучення інвестицій, наукових розробок і виробництва передових військових технологій. Не просто money, а smart money.
Вихід на глобальний ринок. Розробки, які знайшли своє місце в силах оборони України, матимуть серйозний експортний потенціал. Це зробили Samsung та Dell з Південної Кореї, турецький Aselsan і Baykar, ізраїльський Rafael. Допомога держави. Ми вже бачимо зародки цієї системи. Українські військові стартапи розробляють дрони, системи РЕБ, сучасні засоби розвідки та зв'язку, боєприпаси та навіть бронетехніку. Але цього мало. Вірніше, не мало, а недостатньо. Потрібен системний розвиток, де держава створює умови або хоча б не заважає. Армія формує потребу і технічне завдання, а підприємства та інженери дають результат у вигляді продукту. Приватний О П К вже будує заводи, вводить їх в експлуатацію, запроваджує виробництво. Тепер черга держави завантажити українських виробників замовленнями. Недаремно кажуть, що довгий шлях починається з першого кроку. І це дійсно так. Ми маємо виграти десятки років. І виграти їх, вибачте, швидко. Ну, а завершую я відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.